Аспектів таких, які стосуються розробки, власне, в цілому, реєстраційного досьє і тих моментах, на які ми спираємося як регулятор. В принципі, вони не нові, але ми можемо коротко пройтися в першій частині по основним принципам і узгодити з вами підходи, щоб ми були, скажімо так, на одній хвилі і розуміли, які, власне, подальші практичні рекомендації, з чого вони випливають і на що спираються. Отже, перш за все, якщо ми говоримо про загалом будь-яке реєстраційне досьє, не лише стосовно модулю 3 якості, чи незалежно від лікарської форми, чи типу заяви, тобто у всіх випадках регулятор буде за основу брати наукові знання, власне, на що спирається виробник при розробці тієї чи іншої лікарської форми, а також, звичайно, це все повинно бути викладено в рамках загальних принципів ICH, які вам знайомі. Я тут коротко перераховую, тобто нас цікавить в першу чергу ICH Q9 та ICH Q8 R2. Тобто це ті загальні вимоги, на які в будь-якому разі буде спиратися будь-яке реєстраційне досьє, особливо стосовно модулю 3 якість, хоча оцінка ризиків вона доволі універсальна і, звичайно, вона більш широкий має аспекти, ніж, скажімо так, тільки фармацевтична розробка або тільки модуль 3 якість. Ну і, звичайно, ніхто не відміняє зібрані вами масиви даних, це важливо, але, скажімо так, емпіричні підходи і просто набір певних результатів досліджень, вони є бажаними, але не завжди є достатніми. Особливо в контексті, якщо ми говоримо про оцінку ризиків, яка, скажімо так, зараз набуває більш вагомого аспекту в процесі розгляду матеріалів, зокрема модулю 3 якість. Ну і відповідно, якщо ми говоримо про загальні принципи, тобто в першу чергу це простіше продемонструвати на генеричних продуктах, оскільки це найбільш простий скорочений тип заяви, то базовий принцип для нас один завжди – це забезпечення належного співвідношення якості, ефективності та безпеки лікарського засобу. І від цієї відправної точки, в принципі, ґрунтуються всі подальші рухи заявника і регулятора, з одного боку, для того, щоб довести, що таке співвідношення має належний рівень обґрунтування, з іншого боку, з точки зору регулятора, ми розуміємо, що таке доведення, воно якби іноді може містити як певні питання, певні, скажімо так, можливо, недоопрацювання або можливі непрояснені моменти, тому в першу чергу в процесі експертизи такі аспекти мають місце бути, тому йде комунікація і так далі.
І цей базовий принцип, він, на жаль, не завжди чітко прослідковується від початку розробки лікарського засобу. Що мається на увазі? Як правило, якщо ми говоримо, зокрема, про генеричний продукт, то в першу чергу якість цього продукту, вона базується на і підтримується на дослідженнях біоеквівалентності або клінічних дослідженнях, якщо ми говоримо про повні типи заявок або про гібридні лікарські засоби. Звичайно, від